Всім привіт! Давно не виходила в сторіс. А сьогодні в нас була ніч дуже тривожна. Але, слава Богу, у нас є сьогоднішній день. Завтра ми не знаємо, що буде. Хочу, щоб ви полюбувалися красою квітів. От поєднання очітка і бересклетом. Це ось осіння айстра має фіолетовими махровими квіточками квітнути. Це вон астільба, це ось туйка витяглася, вейгелка, жемчужина. Хтось говорить гіпсофіла, хтось жемчужинця, жемчужиниця. Вейгелка рослася. Бачите, які її шоколадні листочки, а квітне малиновими квіточками. Ось пішов клематіс чомусь. Мабуть, його десь тут корінчик. А ось воно поплилося. Хризантемка. Це та, що ціле середина літа починає квітнути. Бачите, невисока. Ціле літо цвіте, вже ось 1 вересня. Ось гібіскус уже відцвівся. Це он жимолость шапочна. Мабуть, на її місце посадила її полутіні. Може, воно їй не підходить, бо щось не сильно розрослося. Це знову ж це хризантемка. Що попередньо показувала. Ось флокси собі ростуть. Вже аромат неймовірний. Ну і це моя любима трояндочка. Рослася капець, треба її підстригти чи що. Може, простяцька троянда росте собі, не треба її нічим підживлювати. Ну, це ось на штамбі волосиста хризантема. Ой, боже, хризантема, чуєте, гортензія. Та вона вже відцвітається. Міняє потихеньку колір. Ось яка шапка.
Ось так вона виглядає. Невеличкий такий штамп. Це вже я сама формувала, підстригала і термофоска підливала і все. Ось тут ротики вже відцвітаються. Тут у мене вже якась туйка чи можжевельник. Тут хризантемка буде, а ось хусточка цвіте, так пахне дуже. Аромат не передати вам. Подобається вона мені. Ну, бачите, листя щось поїло, як завжди. Тут ще одна туєчка в мене. А тут троянда. Така ніжно-рожева, можна сказати, на корал схожа. Рафаелка називається, чайна гібридна. Це я в цьому році купувала, і вона в мене навіть заквітла. Уявляєте? І ще покажу вам ротики. Боже, вони такі бархатні, темно-вишневого кольору. Неймовірні. Просто неймовірні. Такий темний бархат. Ну все, на цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе. Життя така штука, не знаю, що з тобою буде завтра. Всього вам найкращого.